Всім добрий ранок, друзі. О, дуже погано спав, бо вчора так засиділись до пізної години, а сьогодні на часах сім з копійками. Ось я люблю спати, одразу кажу. І треба збиратися на пікнік. Зараз я швиденько зберу портфель, всі продукти, інструменти і go to picnic. Зібрався, йду вже на зупинку. О, сподіваюся, нічого не забув. А, взагалі ми вже з дівчиною планували давно сходити на пікнік, ось щось пожарити, чисто посидіть, знаєте, ну, природа все-таки, я обожнюю природу. Ось, але все ніяк не виходило просто. То одне, то інше, то ми там ходили по гриби, ось, то чорницю збирали. А це вчора кажу їй такий, блін, а давай завтра тоді на пікнік підемо. Чому ні? Субота, якраз справ немає. Ось, відпочинемо. Ні, мене, мабуть, погановато видно. Тяжковато без селфі-палки, звичайно. Ну, нічого страшного. Ось. Да і таке, зараз прийдемо, може, позбираємо якихось ягід. Побачимось вже в лісі. Ось ми вже і в лісі. Краса яка. Зараз мене Оля веде, куди йти. Подивимось, можливо, малина є сьогодні. А ні, то будемо зараз у пікнік <laughs> робити для себе. Ось. Дуже гарно. Як таку красу можна не любити.
Коров немає, кіз немає.
Не встигли зайти в ліс, вже комари атакують по повній. Бо тут багато кущів і плюс влага.
Да, да.
І вони атакують в лице, хоча ми, як то кажуть, в движенні, але <laughs> їх це не турбує взагалі. В очі, в рот лізуть, <laughs> коротше. Ой. Так. Класно дуже. О, це малина чи що?
Це не наша тут малина.
Ну, давай її трошки візьмемо. Люди все одно не помітять.
Ой, класно. Тут так тихо і спокійно, знаєш. Тільки одні пташки чуєш. Зайшли вже в ліс. Шукаємо малину зараз. Вон трохи вже пішли кусти, але щось малини не видно взагалі. Ну, зараз будемо дивитись, що і як воно.
Бач?
Назбирав вже дров, бачите? Буде пікнік скоро. Що? Чуєш, піднімеш оці ригачки ще? Рогачіці. Знайшли місце. Будемо зараз розпалювати. Вон речі наші. Оля з, з брівном. Будемо зараз розпалювати, коротше. Вогнище вже горить, розгорається потихеньку. Ось. Назбирали сухих дров, палички такі. Ось. Такі у нас сосиски, бачите. Фрукти. Купили таку цю. М'які тако якісь, не знаю. Овочі. Покажи на. Подай мені. Ой, бач. Ну, коротше, таке. І сир. Його треба в тінь сховати. Ой, бачите? Коротше, будемо зараз пікнік собі робити. Жар хороший.
Конечно, хороший, да, вона же лопає. Все, готово.
Ні-ні, потримаєш. Нехай воно добре засмажиться. Вже все посмажили, але жар капець який. Ніби тут диму нема, але жар такий, що просто капець. Ага. Ось у нас. Вже і хлібчик, гріночки такі зробили. І сосисочки, і овочі порізані вже, і авокадо. О. Прикольна оця штука, кстати, яку я взяв. Але вона більш для шашлику підходить. Дві штуки береш для розпалу і бомба взагалі. Коротше, будемо зараз їсти. Замовили Макдональдс. Таке там один бургер, картопля і fish roll. Соус гірчичний. Ну, Кока-кола з льодяниками. Будемо зараз обідати. Ну таке, перекус, чисто кажучи. Ось, на вулиці дуже жарко, то ховаємось. Вже ліг відпочиваю. Сьогодні чудовий день був, дуже активний. Тому буду зараз вже лягати спати.